Всім привіт! Сьогодні неділя, у нас з Леєю вихідний, і ми вирішили вивчити таку собі нелегку команду кувирок. Ми її з Леєчкою називаємо на бачок, тому що їй так легше запам'ятовувати. До речі, я Manya, це Leia. Ви можете знати нас завдяки нашим <laughs> смішним відосикам Shorts, але сьогодні це таке перше довге відео, де ми будемо вчити команди. І так, команда кувирок. Отак. Це коли собачка лежачи робить оберт свого тіла повністю. А взагалі то команди зміни тіла, вони для собачок досить складні і вчаться досить довго. Leia вже відчуває смаколик у моїй руці і дуже їх хоче, тому ми будемо починати. І так, ця команда вчиться. Перш за все, треба знати команду лежати. Її вчити дуже-дуже легко. Якщо собачка сидить, ви просто смаколиком показуєте їй вниз і підв'язуєте її під слово лежати. Leia, сидіти, лежати, лежати. І собачка лягла. Молодець, ти розумничка. Команда кувирок чи команда на бачок. Ваша задача смаколик прислонити до носика і лежати, Ліюня, лежати, і показувати собачці, що їй робити. Ліюня, на бачок, на бачок, давай, давай, оп! Молодець! Тобто ви берете смаколик до носика і просто ведете за шию головою так, щоб їй фізично хотілося повернутися. Хочу зазначити, що якщо ви, Ліюня, чекати, якщо ви собаку будете просто руками перевертати, давати їй смаколик і казати молодець, вона нічого не зрозуміє. Вона зрозуміє тільки тоді, коли вона це зробить сама по собі, тихо, сама по собі, і потім ви це зафіксуєте смаколиком. І так, Leia, лежати, Ліюня, лежати, лежати, на бачок, на бачок, давай, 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 на бачок. Молодець. У вас буде спочатку не виходити, потім буде виходити через раз. Не здавайтеся, хваліть собачку. Ти молодець, ти молодець. Хваліть собачку і успіхів вам! Ми з Ліюнею бажаємо вам гарного дня, гарної неділі. Пока-пока, з вас лайк!